Дитяча Біблія. Мідний змій. Книга числа, глава двадцять перша, вірші з четвертого по п'ятий. Продовжуючи свій шлях по пустелі, народ знов вдався до малодушності і ремствував на Бога та на Мойсея. Нащо вивели нас із Єгипту, щоб вмерти нам у пустелі? Бо нема тут ані хліба, ані води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа. За це ремствування Господь наслав на ізраїльтян отруйних змій, які жалили людей, і вони вмирали. Тоді прийшли до Мойсея люди і сказали: «Згрішили ми, коли говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, щоб забрав він від нас тих змій». Мойсей почав молитися за народ, і Господь відповів йому: «Зроби собі мідного змія і вистав його на жердині. І станеться, кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити». Мойсей зробив великого мідного змія і виставив його перед усіма. Коли людина, яку вжалила змія, дивилася на мідного змія, то вона не помирала. Як важливо довіряти у всьому Господу. На перший погляд здається, що неможливо мати зцілення від укусу змії, лише поглянувши на штучного змія. Та коли сам Бог говорить про це, то значить, Він вказує нам єдиний можливий шлях до спасіння. Це буде прикладом для нас. Укусу і жала гріха ми також можемо позбутися, поглянувши на розп'ятого за нас Ісуса Христа і прийнявши Його в наше серце.